Анна навчається на третьому курсі у Рівненському державному гуманітарному університеті. Не місцева, а тому мешкає у гуртожитку. Вже 2 місяці без стипендії. Якби не підзаробітки, то не вистачало б навіть на харчі, бідкається Анна. Щоправда, без грошей дівчина не по своїй вині.
Добігає до завершення лютий місяць, стипендії за січень місяць студентам Рівненського державного гуманітарного університету ще не виплатили. В той час, як у водному університеті та інших університетах України вже виплатили стипендію хоча б за січень і чекають за лютий.
З нового року студенти вишу стипендій в очі ще не бачили. Переконують, неодноразово зверталися до бухгалтерії за поясненнями затримки коштів. Втім, марно.
Я особисто телефонувала в бухгалтерію, запитувала майже кожного дня. Спочатку відповідали спокійно, нормально, що ще не сформовані рейтинги, потім що немає бюджетного паспорта, потім що не донесли ще документи самі студенти на соціальну стипендію. Але справа в тому, що вони відтягують кожного дня і точної дати, коли нам прийде стипендія, вони не говорять.
Щоб отримати хоч якесь пояснення, студенти РДГУ вирішили зібратися гуртом, безпосередньо домовившись у соціальних мережах та піти разом у бухгалтерію.
Вже не можу чекати. От, і обіцялося, обіцялося. 22-го, 23-го обіцяли, що буде стипендія, вона так і не прийшла. І тому вчора студенти вирішили, що вони прийдуть. І я, так як представник студентської ради, я також обов'язково мусив приїхати. І ми хочемо піднятися в бухгалтерію, нехай нам бухгалтерія пояснить, що в чому затримка виплати зі стипендіями.
Вже з початку цього року студенти мали отримувати замість 825 гривень в місяць 1100. Але через бюрократичну тяганину і відсутність формальних документів та розрахунків з Міносвіти виплати затягнулись, пояснюють в університеті.
Наказ про стипендіальну комісію був створений 30 січня, виданий наказ. Для того, щоб бухгалтерії виплатити стипендію, потрібен наказ на призначення стипендії відповідно з рейтингами. Наказ бухгалтерії надійшов 17 лютого. На сьогоднішній день виплат ніяких не проводиться в зв'язку з тим, що міністерство не надало паспорт бюджетної установи.
Стипендія буде. Щоправда, коли, скільки і кому, поки невідомо. А от викладачам січневі заробітки виплатили вчасно. З лютневими поки теж не зрозуміло. Протестувальники розійшлись, отримавши відповідь на запитання «чому?». А от запитання «як далі і коли» лишились без відповідей. Тож обирати між голодними знаннями і заробітками у збиток навчанню доведеться кожному студенту окремо. Анастасія Кучеренко, Євген Мирончук. Новини Рівного.